В.Шарана, його перше враження від матчу Олександрія — Полтава. Будь ласка.
Ми очікували, що буде дуже важкий поєдинок, тому що ми проглядали футбольний клуб «Полтава». І, в принципі, ми знали, що не тільки вони, а взагалі всі команди, які сюди приїжджають, <clears throat> віддають всі сили для того, щоб відібрати в нас очки і показати хорошу, хорошу гру. І сказалась в першу чергу ця перерва, тому що в нас не було спаринга, ми не могли знайти. І дійсно трішки, скажімо так, з колії ми вибились в тому плані, що ми пропускали матч зі Алчевськом. Але я дуже вдячний хлопцям, тому що дійсно ми грали в футбол, намагались грати. В першому таймі непогано комбінували, але практично гольових моментів біля наших воріт не було. Дуже грамотно грала команда суперника в плані оборони, дуже компактно, і нам було важко вскривати цю оборону. В другому таймі перерві я сказав, що треба грати трішки по вертикалі, більш довгими передачами за спину і включатись більше вперед. І, в принципі, це стандартне положення, знов-таки добре, що ми забили зі стандарта і трішки нам стало легше грати, але видно було, що ми віддали багато сил в першому таймі і десь фізично трошки підсіли. І намагались грати вже на контратаках. Ну і слава Богу, що ми, пропустивши м'яч після стандарту, і змогли відразу забити другий м'яч і довести матч, скажімо так, до логічного завершення.
Дякую, Володимир Богданович. Ваше запитання, шановні колеги.
Допомогло відвідування сьогоднішньої церкви?
Я завжди відвідую церкву. В день гри завжди, чи на виїзді, чи вдома. І ми за 3 дні теж до матчу, за 2 дні до матчу ми їздили в Червону Кам'янку до нашого батюшки, і Бог нам допоміг сьогодні.
Володимир Богданович, заходив президент в роздягальню чи ні?
Да, звичайно, президент заходив.
Що сказав президент сьогодні?
Сказав, що привітав всіх зі святом, сказав, молодці, бойці, дійсно проявили характер. І сказав, що треба готуватися до наступних зустрічей, особливо до Зірки Кіровограда.
Що з Банадою?
Банаду повезли в лікарню, я не знаю, що з ним. Тільки потім я можу знати, тільки в лікаря, після того, як зроблять знімок. Йому наступили на п'ятку і серйозні проблеми.